Як вас звати?
Мене Іра.
Іра, мене звати Саша, дуже приємно познайомитись. Ви тут працюєте в зоні паломництва, будь ласка, розкажіть, е, що у вас купують хасиди?
Ну, в основному вода. Вода, овочі, фрукти. Все. Ну, сок, е, і то либо Сандора банан, а, ну, ананас вони так, не очень, бо він типа не кошерний.
Ага.
І Галіція, сок. Ну, так як тут його немає, він є тільки фуршет. Тобто закуплялися, ну, бивший фуршет нинче сільпо, закуплялися вони там.
Угу. А підкажіть.
По алкоголю вони закуплялися е, хошени, готелі, по типу ось квартири, де місцеві здають. Вони вже давним-давно закупилися до цього періоду, до дев'ятого числа.
Ага, ось так навіть. А підкажіть, будь ласка, ось ви казали, що е, хтось, е, що якісь хасиди там дуже нервувались.
Ну, вони нервозні, тому що вони люблять дуже швидко. Коли їх знаходить дуже багато, тобто це не підходить так, як нас місцеві ми ходимо, навіть там ми звикші ходити там в А Т Б, в сільпо, да, там, как би ми заходимо, ну, тобто там, ну, якщо ми пішли там, там чоловік з жінкою, там, чи з дитиною пішла, тобто у нас немає такого табунами по вісім, по дев'ять чоловік, це набігають, і один те кричить, другий те кричить, тобто там той хапає то, той платить за то, непонятно за що, той вже біжить десь когось там доганяє, що я вже там взяв, там не бери. Ну, тобто у них це просто, що єдине, що у них балаган, вони не мають цієї згрупованості, що вони знають, що отут це, там це, там, ну, як би.
Мгм. А як хасиди відреагували на те, що в зоні паломництва не продають алкоголь?
О, для них це був шок. Безмежний шок, що як це ходити і не купити ніде пива, ніде це. Бували такі моменти, що на посту, на пішому, от просто провіряли абсолютно повністю сумки, багажі, все, все вигружали, прям повністю розгрібали чемодани. Все, що знаходили, виливали. Просто в землю виливали. Один, один бачила єврей, то він віскар, бутилку віскаря нуль п'ять з горла просто вглушив, даби не, просто не вилити воду.
Та ви що, прям так?
Да. Прямо це так.
А підкажіть, будь ласка, ну ось у вас тут порівняно там з А Т Б, з іншими магазинами, ну трішечки ж дорожчі ціни, правильно?
Ну, щоб сказати, що вони вза... вони навіть і в період там не хасидів все одно відлічаються, тому що в мене є гіпермаркет. У нас є своя повністю цінова політика, яка не, не має права завишуватися більше, ніж як би, це положено і у державним налогом. Тобто ми не маємо права там прям от космос.
Ну, от, а, от тут хасидам скільки, от, наприклад, продаєте пляшечку там води, за скільки?
Ну, то есть, тобто, якщо вода стоїть там двадцять п'ять гривень, понятно, що він мені ці двадцять п'ять гривень не дасть. Тобто, ну, переводиться там долар, там, ну, два це потолок. Тобто, якщо вони вже беруть паками, то, да, там вважається, він просить перевести в долари просто по курсу гривні.
Угу.
Долар переводиться на курс гривні, вони платять доларом. Тобто, якщо це пак води, наприклад, там триста гривень і це там десять доларів, ну, наприклад, то він, він дає просто десять доларів.
Ну, там, чи дев'ять доларів.
Ага.
Ну, то есть, я ж кажу, ідентично, вони... Вони всі все знають, він так само залазить в телефон і показує, от курс долара, все, по курсу долара переводиться. Ну, то есть, це не як прошлі года, що це можна було їх десь там поначалу намахати. Ні, зараз вони вже всі все продумані.
А скільки намахували раніше?
Ну, раніше я не знаю, я вісім років я працювала з ними просто на кухні. Це перший рік, коли я працюю з ними, ну, отак от. Тому що так склалося, що працюю я і власниці чоловік.
Угу.
Тому, як би, другого продавця в нас немає, тому працювали ми вдвох. Ну, і власниця була з малою дитиною також тут на поміч.
Як вам взагалі емоційно те, що ви бачите? Вам весело чи сумно?
Ми... <laughs> Я, по-перше, я знаю, що, що це таке, хто це за народ і як вони себе як би поводять. Для мене, ну, сказати, що я щось нове побачила, ні. Просто, що навіть три душі, три чоловіка на, на магазин, це, ну, це важко.
Угу.
Це капець важко, коли вони налітають. Ну, я не знаю, тут, мабуть, чоловік десять должно торгувати українського <laughs> народу на один. Але нічого, справляємося.
Нічого не, не крали?
А їм же ж віра не дозволяє.
Ага, ось так.
Їм же ж не дозволяє віра їхня.
Ну, іноді вони все ж таки і роблять це.
Ну, є. Ну, то звичайно, але тут вони просто не можуть красти, тому що, как би, три чоловіка, які за ними наблюдають, ну, как, ну, куди ти вкрадеш, ну. Да, водка пей, земля валяйся.
<laughs> Дуже дякую, що з нами поспілкувалися.
Будь ласка.